Вітаю вас в ефірі програма «Тема дня». І зараз будемо говорити про театр. І я із задоволенням вітаю сьогодні в нашому ефірі Юлія Пивоварова, директорка, художня керівниця Одеського академічного українського музично-драматичного театру імені Василя Василька, та Олександр Самусенко, провідний актор і режисер українського театру. Вітаю вас, панове.
Вітаємо.
Дуже рада вас бачити. Знаєте, ми протягом усього року, пані Юлія, особливо з вами зустрічаємося і говоримо про те, як проживає театр, і важкі часи це були і блекаути, це були повітряні тривоги постійні, знаєте, особливо на початках це сприймалося трохи по-іншому. Зараз вже план є тощо. Але ось скоро театр вже через місяць піде у відпустку. І давайте починати з того, яким буде цей місяць.
Ну, цей місяць буде дуже насичений, тому що ми і відновили багато репертуарних вистав нашого театру. Ми багато і плідно попрацювали. У нас вийшла купа прем'єр в цьому сезоні. Ми майже покажемо практично всі наші вистави в цьому місяці для того, щоб попрощатися до наступного сезону з одеситами, з нашим театральним глядачем. І майже все-все-все, що є в репертуарі, буде показано.
Угу.
7 червня до нас приїздить вся команда Міжнародного фестивалю премії «Гра» на виставу «Саша, винеси сміття», яка війшла до лонг-листу. Дуже хочемо потрапити і у шорт-лист цієї премії. І тому у нас відбувається багато подій. Завершимо ми сезон 30 червня нашою виставою, прем'єрою нашого театру «Карпатський вестерн», яку ми випустили у березні місяці. До того ми ще відновимо виставу, яка йшла під назвою «Клуб самотніх сердець». Ми поміняли назву на «Бабине літо».
Угу.
І вистава та сама, трошки помінялися акторський склад. І я думаю, що це теж така історія про людей, про людські стосунки. Мені здається, що це буде така приємний подарунок для наших одеситів, які зможуть прийти, насолодитись грою наших акторів, послухати чудову музику і просто почути про людей, про стосунки між ними.
Угу. З приводу «Саша, винеси сміття», тільки цього тижня у своїй стрічці у соцмережі побачила, що це друг у Фейсбуці, який написав, що «Саша, винеси сміття» – це неперевершена вистава. Я зрозуміла, що ми з вами про цю виставу вже кажемо протягом року. І ось людина, яка тільки її подивилася, і в неї також, знаєте, таке сприйняття цієї вистави, і вона і дійсно неперевершена.
Давайте почну спочатку. Більш детальніше розповім про цю виставу. 24 лютого, після повномасштабного вторгнення, театр в нас опечатаний. Ми робимо бомбосховище, ми готуємось до найгіршого. Частково хлопці йдуть в ЗСУ, частково хтось лишається тут. І ми починаємо працювати 14 березня, починаємо працювати над виставою «Саша, винеси сміття» з головним режисером театру Максимом Георгійовичем Галенком. Вистава за п'єсою Наталки Ворожбит. Прекрасна вистава, написана давно її, події до 14-го року.
Навіть так.
Отак. Але історія в тому, що трошки Ворожбит дозволяє змінити трошки фінал.
Угу.
Це було дійсно так. І ми робимо надсучасну, найважливішу виставу цього, мабуть, театрального сезону, і не тільки. Ми отримуємо нарешті сенс того, що робимо в театрі. Бо ця вистава, вона про людей, вона про Україну, вона про Сашу, який помер до 2014 року. І на початок війни він повертається з того світу для того, щоб боронити Україну і ставати до лав ЗСУ.
Ви тільки не розповідаєте найцікавіше, тому що, судячи з того, що тільки зараз у моїй стрічці у Фейсбуці з'явилася інформація, що тільки людина пішла на «Саша, винеси сміття», ще є кому прийти.
Ні-ні-ні,
Це фабула, це фабула.
це ніякий не спойлер, це фабула.
Добре. Угу.
За рахунок як це і за рахунок чого це відбувається, вже ви побачите на виставі. Цікаві моменти з цією виставою, дуже, дуже багато пов'язано цікавих моментів. Ми переживали, як і всі на той момент, і тривоги, і в нас були, і ходили до бомбосховища, і працювали в нереально холодному театрі, бо вже опалення не було. Смажили хліб на УФО, є й такі моменти. Так, <laughs> да.
Круто.
Ми такі були, як діти якогось такого підземелля, в якому ми працювали, і ми зробили виставу в досить безпечному місці в театрі, і до нас пішов глядач.
Угу.
Це була для нас дуже надзвичайна подія. Ми показали виставу вперше на глядача під час війни. І вона найкрутіша, найпотужніша, мабуть, вистава, яку ми зробили за цей період. Із цікавих моментів до мене на виставу прийшов, я його називаю мій театральний побратим. Це мій товариш, ми знаємо один одного, ну, скільки я себе пам'ятаю, стільки ми один одного знаємо.
Угу.
Це Ярик Білий, він працює в Одеському обласному театрі. І він і актор, і режисер. І так сталося, що 24 числа добровільно він вступив до лав ЗСУ і пішов боронити.
Не для кого не секрет, я родом з міста Бахмут, якого зараз немає.
Ми бачимо на вашій футбольці, так.
Да, в мене на футболці написано «Made in Бахмут».
Так.
<laughs> Тому була така історія, я знав, що він прийде. Я знав, що він прийде. Для мене було це не досить легко, бо все ж таки людина, яка, по-перше, ну, не просто тобі дорога, а це твій друг дитинства, і він зараз знаходиться там, а ти чомусь знаходишся не поруч, але робиш якусь справу тут. Сумніви все ж таки виникають, як і у кожного чоловіка. І в якийсь момент він на виставі подарив мені пляшку артемівського шампанського, бо
Круто, так. Ми розуміємо, чому.
Бахмут був Артемівськом до якогось часу. Тобто він 456 років він був Бахмут, але за радянські часи він був названий містом Артемівськ, так воно сталося.
Так.
І тому це був для мене, мабуть, одна з найпотужніших моментів. Я стримав сльози, навіть коли наш актор Роман Федосєєв вернувся з війська, повернувся в відпустку з війська і читав присягу військову, яку читає Саша разом зі мною. Навіть тоді я стримувався. На цій виставі я відверто плакав, і мені було досить щемливо і боляче.
Угу. І ви зрозуміли, що ви на своєму місці, і театр – це також важливо, так.
Ми це розуміємо, але Сашу, і не лише Сашу, час від часу треба, я кожного разу звертаюся, кажу, ну давайте говорити відверто, ну тут теж має хтось залишатися, і якщо ми не будемо працювати, не будуть театри, не буде існувати тут життя, то про що ми говоримо взагалі?
Ми це
Хоча у них виникає, ну, у чоловіків це абсолютно нормальна історія, вони теж мають постійно сумніви, але я вважаю, що дуже важливо працювати.
Угу.
І, до речі, якраз коли вийшла вистава «Саша винесе сміття», теж ми не знали, чи воно буде потрібно, чи не буде потрібно. Перший перегляд у нас відбувся 29 квітня, тоді нам ще забороняли працювати, театри почали працювати лише з червня, і до нас прийшли на цю здачу, прийшли волонтери, і стало зрозуміло, що це не просто потрібно, це просто необхідно.
Угу. Знаєте, ми так багато присвятили саме цій виставі, але ж український театр – це не тільки одна вистава. Я розумію, що вона, пане Олександре, і для вас важлива, і для вас, пані Юлі, тому що це така перша, що ви показали, так.
Ну, у нас відбулася ще прем'єр, у нас відбулося «Чуваки не святкують»
7.
Так.
або «Ukrainian», знов Олександр разом з чудовим Дмитром Усовим. Прем'єра «Неаполітанські пристрасті», комедія. Прем'єра вистава «Метод», Таня Губрій і насправді Саша Самусенко, який був, Таня Губрій, вона дистанційно працювала, а Саша працював саме над цією виставою як режисер-постановник. Ще одна вистава. «Ніч перед Різдвом».
Далі величезна прем'єра «Карпатський вестерн». Ще у нас відбулися концерти і нашого Вадима Бесарабу, і нашого невеличкого джаз-бенду, і квінтетів струнних. У нас постійно щось відбувається. Відбулася читка «Чашка чорної кави» за п'єсою Василя Василька, присвячена Лесю Курбасу, якраз до 30-річчя Василя Василька. Зараз ми ще працюємо і у межах фестивалю української книги, який відбудеться зараз в нашій національній науковій бібліотеці. Ми проводимо 11 червня, у нас відбудеться теж театральний перформанс з творчості українських поетів. Це буде «Розстріляне відродження» та поезія шестидесятників. Ми постійно працюємо, це різні форми. Ну, але ще раз, найголовніше, головний продукт в театрі – це вистава. Зараз якраз ми вже робимо анонс. Саме Олександр зараз працює над п'єсою Ольги Кобилянської, до речі, ювілей якої ми будемо святкувати восені. І це вистава «У неділю рано Зіля Копала», прем'єра якої у нас запланована на 27 серпня. Ми вже анонсуємо цю історію.
Угу. Це вже відкриття театру після канікул.
Так. Це відкриття, і саме Олександр працює над цим матеріалом. Він складний, він величезний, це робота на великій сцені, і там теж задіяна, <laughs> ну, не вся трупа, але майже вся. І ще водночас ми працюємо над виставою, це моновистава, але це буде вистава на двох, це буде вистава Соти.
1900, ви знаєте її прекрасно, це легенда про піаніста. Навіть фільм такий був. До нашого театру під час війни, до речі, прийшло дуже багато акторів. І це заслужений артист України Павло Чірва.
Це його робота.
І це його робота. Я допомагаю їм зробити цю виставу. І
До нього доєднається, приєднується.
до нього приєднується Вадим Бесараб, джазмен, серце цієї вистави. До речі, мені здається, що Вадим ще про це не знає, тому якщо він дивиться це
Угу.
Ну, також для нього і
відео,
Вже
анонсуємо.
Вадим знає про це вся Одеса, тому да.
знає. Да. Немає варіантів.
<laughs> Це круто, так.
Тому, ну, працюємо, працюємо, багато, багато маємо планів. Нас запросили, зараз ми якраз будемо займатися питаннями виїзду якраз наших хлопців. Нас запросили на гастролі до болгарського міста Бургас на 11, 12 та 13 вересня з нашими виставами. Я думаю, що буде цікаво болгарам теж подивитись на те, що ми робимо. І якщо що, я думаю, що вийде, ну, в будь-якому випадку ми беремо участь у Відновленому фестивалю «Мельпомена Таврії». Це один з найпотужніших міжнародних українських фестивалів. Він проходив завжди у місті Херсон. Минулого року він був проведений в онлайн варіанті, це така була складна історія. І зараз до нас приїздив Олександр Книга, керівник Херсонського театру імені Куліша. І я запропонувала, я думаю, що Саші ця історія дуже сподобалася, я запропонувала саме майданчик, сценічний майданчик нашого театру для проведення фестивалю «Мельпомена Таврії», тому що ми всі розуміємо, яка ситуація зараз відбувається у Херсоні. Це складно, і приїхати до Херсону хтось зможе, хтось не зможе, а скоріш за все, все ж таки до Одеси вони зможуть приїхати театри зі всієї України. Мені б дуже хотілося, щоб допомогти Херсонському театру, тому що величезна робота, і Саша Книга неймовірний молодець, і дуже хочеться підтримати саме Херсонський театр, тому що їм буде дуже складно відновлювати роботу. Хоча ми теж з Сашою Книгою ми говорили про те, що він може скористатися і репетиціями у нашому театрі, може скористатися нашими акторами, тому що для того, щоб відновити театр, йому потрібна буде трупа, а це буде дуже-дуже складно зробити.
Так, тому що ми з вами також про це говорили. Спочатку це був Миколаїв, коли також такі колаборації були, зараз це Херсон, і зрозуміло чому. І знаєте, мабуть, саме ось повномасштабне вторгнення показало, що театри, вони повинні стояти, це не кінотеатри, не інші розважальні якісь заклади, а саме театр – це те, що формує наше суспільство, це те, що формує наші думки. І я просто пам'ятаю, коли тільки відкрилися театри, люди просто туди побігли. І вам доводилось прем'єри декілька разів показувати так, аби більше людей змогли це побачити. Давайте трошки про це.
І, до речі, давайте ми теж згадаємо такий момент. Все ж таки ми говоримо ще саме про український контент, який у нас є. І це перш за все йде в нашому театрі. Коли мені ставлять питання, як змінився репертуар вашого театру, майже не змінився. Ми це відверто говорили, для нас війна почалася не 24 лютого, вона йде з 2014 року. І ми весь цей час ми намагалися робити і вистави, в яких ми говорили про той конфлікт, який після 24-го вже розгорівся, але ми на це постійно звертали увагу. Ми постійно проводили якісь творчі зустрічі, якісь мистецькі заходи. Ми не лише працюємо, величезна, величезна будівля, яка, ну, як на мене, має відпрацьовувати своє призначення. Головне, це перш за все, це вистава, але ми проводимо багато, скажімо так, роботи щодо свідомості наших одеситів.
Угу.
Я думаю, що коли до нас зараз приїздять друзі з інших міст і говорять про те, що в Одесі люди в вишиванках ходять, і лунає українська мова, і українська мова, я все ж таки вважаю, що дуже багато чого зробив саме внесок в цю справу зробив саме наш український театр.
Та ми ходили <laughs> так і раніше, так.
І в нас є теж друзі, ну, наприклад, Директор, художній керівник Івано-Франківського театру Ростик Держипільський, він спокійно каже, ну, нам дуже легко говорити в українському оточенні в Івано-Франківську, а те, що ви робите, це насправді подвиг. І я думаю, що кожен актор нашого театру, який працює зараз і несе зі сцени, не лише зі сцени, а просто своїм існуванням, спілкуючись в місті, я думаю, що ми багато чого зробили саме з цього приводу.
Пане Олександре, хочеться почути і вашу думку з цього приводу, тому що ви дійсно людина, яка фактично виросла у такій російськомовній середі. Ну, давайте будемо чесними, це в нас в країні так і було, в принципі.
Угу. Угу.
Та він і знімався скільки <laughs> свого часу.
Так і було.
Ну, і ось хочеться почути ось зараз вашу трансформацію, мабуть, саме у рамках українського театру.
Ну, тут я повторююсь, трансформації не відбулось, тому що я працював відразу, я працюю з 2005 року, тут працюю в українському театрі. Так, було дві мови, була російська і українська, і антрепризні вистави я грав російською мовою. Зараз вони, до речі, теж переходять всі, перекладаються українською. А от, наприклад, в українському театрі ми завжди, завжди працювали, але знаєте, що змінилось? З 2005 року я можу сказати, що змінилось абсолютно все. І, по-перше, змінилась свідомість. Свідомість, яка була, я не знаю, прищеплена, або, може, вона була просто побудована на якомусь досить міцному підґрунті. Як це відбувалось? У театру не було позиції. Зараз театр має дуже чітку проукраїнську позицію, яка працює виключно на українізацію одеського, мені здається, що всього одеського регіону, хто має і має можливість приїхати і подивитись вистави. Вистави в нас дуже потужні, вистави надсучасні. Тобто ми прибираємо з репертуару театру таке поняття, як меншовартість.
Так, пані Юлі, ви багато про це говорили також.
Меншовартість і абсолютно це боротьба з радянськими наративами, з меншовартістю, це усвідомлення своєї громадянської позиції і усвідомлення українця в Україні. Тобто я вважаю, що зараз, я ж кажу, сім прем'єр за рік. Я не думаю, що якийсь театр України ще дозволив собі таку розкіш.
Лише національні театри можуть дозволити, а у нас, але не забувайте, що все ж таки в нас абсолютно різне фінансування.
Так, ми пам'ятаємо, на жаль, про це,
Угу.
Так, і якщо там йде фінансування, ну, більш-менш, я розумію, теж війна, скорочено дещо, але все ж таки йде фінансування вистав, то на всі наші вистави ми маємо зробити гроші самотужки і Але я думаю, що ми вибрали правильний шлях, тому що я теж розумію, що фінансування з боку держави, воно не буде постійно йти, як за радянських часів, та й не має так бути, тому що театри мають змінитися.
що так.
І ми заробляємо зараз, не можу сказати, що це шалені якісь гроші, але ми утримуємо і себе, і ставимо вистави, і багато чого робимо. І думаю, що далі буде така перспектива, що ну, це обов'язково треба робити. Вистава має мати і художню цінність, перш за все, ну і по-друге, вона має бути цікавою для глядача, тому що самі для себе робити вистави – це чудово, але це теж, я розумію, що це треба робити, це такий фестивальний формат, це важливо.
Ну, це робили на карантині, <laughs> можна так сказати, трошки.
Ні, ми на карантині такого не робили. Ми працювали, завдяки карантину ми якраз підготували декілька вистав, з якими потім абсолютно спокійно стартували.
Угу. Так.
До речі, «Приречені танцювати».
Чудова вистава, так, яку ми...
Чудова, прекрасна вистава, яка створювалась під час карантину.
І якби ми нас, я не знаю, скільки би ми витратили часу на постановку цієї вистави, вона теж дуже складна, але ми так більш-менш спокійно випустили її.
Так, і у вас зараз ще такий місяць потужної роботи, потім трошки відпочинку. Я думаю, що зустрінемося ще з вами в ефірі, коли почнете роботу. І більш детально будемо говорити про нові прем'єри. А я зараз вам, панове, дякую, що ви знайшли час сьогодні і долучилися до роботи нашої студії. Нагадаю нашим телеглядачам, що сьогодні в нас в ефірі була Юлія Пивоварова, директорка, художня керівниця Одеського академічного українського музично-драматичного театру імені Василя Василька, і Олександр Самусенко, провідний актор і режисер українського театру. Я вам ще раз дякую, а вам, глядачі, дякую, що ви нас дивилися. Ще побачимося.